Вітаю, друзі! Зайшли в такий гарний магазинчик, такий бутік. Хочу вам показати. Зайшла без штативу, ну, не взяла штатив з собою, не очікувала. Ви дивіться, яке це дерево. Майже як мої столи в шоурумі. Хто був у мене в магазині, у мене ті столи такі столешні. Але тут прям витвір мистецтва. Півник такий кований з желіза. На жаль, продавчиня спілкується по телефону, і я не можу розпитати її. Таку. Друзі, це дуже красиво. Дуже-дуже. Там є трохи ювелірки у них. Зараз теж покажу вам. Друзі, просто вам показую, не можу проконсультувати повністю, тому що майже нічого не знаю про це. Але дуже красиво. Дивіться, які тут прикраси.
No, no, ho capito. Io questo glielo richiudo, però sì, se vuole si può cambiare. Il problema è che noi abbiamo 2 giorni adesso di tempo, non so se riusciamo
І є ціни. Там каблучка з опалом 155 євро.
Signora, questo non so.
Коральчики. Є каблучка з аквамаріном, бачу. Але ціну не бачу.
L'ha provato a pulire?
Таке кольє з місячним каменем.
Questo sembra vecchio, effettivamente, non sembra.
Дуже красивий.
Allora, cambiare, signora, non glielo posso cambiare, questo gliel'ho anche già rimesso, sostituire il gancino se lo dice è delicato, però questo adesso è funzionante.
Агатики. І такі великі браслети.
Se lei dice è delicato io glielo posso sostituire.
Друзі, а це каблучки кераміка.
No, la maglia
Така.
va bene, guardi, le cosa era però devo sentire, cioè, possiamo, vediamo, perché domenica noi chiudiamo
Це ще одна трігінка міряє.
На жаль, дуже незручно.
e quindi devo sentire un attimo.
Але красиво.
Дуже красиво, мені прям подобається.
Questo lei ce l'ha lo scontrino, perché io per sostituirle, lo so, certo, lo vedo che lo vendiamo noi, però chi me lo
Угу. Це є гранати
145 євро.
dice che non è di 4 anni fa, di 10 anni fa, cioè, capisci?
145 євро. І це
Io come faccio?
срібло.
Срібло. Схоже на срібло, судячи з того, як темніше.
Угу.
La riconosce, ma io no, cioè nel senso, anche se la riconosce, come fa, che le posso dire?
Рутиловий кварц також є тут. Кіаніти.
Come fa a dirle, cioè io non credo di poterglielo sostituire, dico la verità, ora La chiamo e sentiamo lei, perché non mi prendo questa responsabilità.
От такі модельки також бачила у нас в Україні. Ну, хтось Оцю модельку.
Ну, так просто і гарненько.
Questo comunque, questo è a posto.
Так, дуже ніжно. А там є ціна на ньому?
Cioè, questo sì, però questo qui a me sembra
На ньому є ціна 28 євро.
28 євро.
vecchio.
Гарно.
Signora, ma questo è argento, argento 925.
Ця каблучка схожа, дивись, на мою стопазу.
Sì, adesso proviamo a pulirlo. Per caso c'è andata alle terme, perché lo zolfo lo fa.
Тільки дуже незручно лягає.
Незручно?
Мені ні. І не красиво, і незручно.
Ora vediamo se mi risponde.
Ага.
Неприємно.
Так. Це у нас гранат.
А вартість 125 євро.
А, ні. Карунт. Дивись, зірчастий. Сапфір чи рубін, рубін.
Пітерсіт знайшла. Його погано видно,
Allora, se l'ha regalato così non è possibile, perché noi li vendiamo così.
Ага.
печаточка з лазурітом.
А ціна? Скажи їй ціну нам, будь ласка.
Mi sembra strano perché l'argento mi sembra strano, sinceramente.
52 євро. 52 євро. Ой, а це кавенсіт, напевно.
Scusi, mi può lasciare lo spazio libero per vedere Ma trasparente.
Я не 165 євро.
Угу. Гарно дуже.
Угу.
Цікаво. А поміряй цю модельку, ти вона мені цікава. Я колись мріяла таку зробити.
Угу.
І,
Дуже глянцеві такі.
напевно, воно родоване.
No, questo è sciupato senza
Угу, може.
Але цікава моделька.
dubbio e non sembra argento a vederlo.
Тут дуже якісний рожевий кварц на диво.
Так, я там бачила
Questo colorito.
108.
аквамарін, теж доволі гарний.
Però signora, cioè, io questo non glielo posso sostituire, non c'è dubbio.
З аквамаріном складніше, тут на глаз не скажеш, чи справжній він, чи ні.
E questo se si è sciupato, che le devo dire?
Згодна. Згодна.
Cioè, questo non è nuovo, non è dubbio, non c'è dubbio che non sia nuovo.
Ну, так все. Тут є трошечки і ненатуральні. Так, гарно.
Угу. Опал натуральний.
Опальчик, так.
Allora, questo non è rotto, come le dicevo, gliel'ho già
Дивіться, який симпатичний.
Угу. І що він коштує?
aggiustato e questo lo può riprendere.
130 євро.
Пахне.
Che le devo dire?
Signora, questo tutto è argento?
Tutto argento e pietre vere, sì.
Grazie.
Так, ну ця моделька мені сподобалась.
Ora dalla foto non si vede neanche bene, però
Шкода, що незручна, вона прям цікава. Але це буде мотивація зробити щось.
Угу.
Secondo me li dovrebbe fotografare insieme per vedere, sì, insieme.
Так, щось зручне. Ну, нам добре. Дивися, який слоник.
Слоник мені теж сподобався, я його не приміряла, але він прям такий дитячий-дитячий. Я не знаю, чому мені все незручно, що це за привереда.
Бо дуже тонесенька шинка, напевно. Ні?
Ні, просто модельки не розраховані під носіння. Типу, ну, бачите, мені на мізинчик тисне його носик, а отут вушка
non sì.
А, зрозуміло.
впиваються.
Ну, так буває, так. Да.
Ma intanto è inutile fotografare perché non si rende conto, non ci si rende conto.
Questa parte qui è tutto nerita.
Друзі, а тут у нас такі совушки, і це теж зроблено з бляшанок жесті. Тут такі Капелюшки, всякі гривні. І це з міді. Щось таке.
E allora vado a conoscerà domenica.
І дивіться, мені сподобався стенд, як висять ці сережечки.
Lei passa, sì, passa, non le saprei dire quando però. No, ma io certo, allora, se vuole fare la spesa qui, per me li può lasciare qui.
Ну, тут дуже так чаші різні.
Quando la mia titolare passa io glieli faccio vedere direttamente.
Є і великі, і маленькі.
Sì, certo, questo se lo riprende questo me lo lascia, mi lascia il numero, le faccio sapere quando.
Дуже цікаво.
Ora intanto guardi, io gliel'ho mandato la foto, mi mando chiamato, quando può mi richiamerà, si vede che in questo momento non può parlare.
Ой, це як я в купальничку. Дивіться, яка красива. Нормальна колоритна жіночка. Майже балеріна.
Appena può mi richiamerà, se vuole me lo lascia, io glielo faccio vedere.
Друзі, сподіваюся, що вам цікаво. Мені дуже цікаво, не знаю, як передати.
E la richiamo, se può ripassa.
І тут прикраси також. Тут є чоловічі, такі вони більш брутальні, але тут знову дівчачі. Arrivederci. Бірюза. Друзі, тільки що спілкувалася з власницею цього магазинчику. Тут багато кераміки, і саме це прикраси ювелір зробив для неї, це її колекція. Вона не в продажі. І тут була табличка, щоб не трогати, пані зняла, щоб я могла показати вам. Блакитний топаз, аметист дуже гарний, гранат. Тут перла і смарагд є. Також каблучечка з аметистом. Чіпати, приміряти не буду, але дуже цікаво, з гранатиком. І, напевно, також з гранатом дуже гарний. Такі у них з кераміки такі речі, як мотанки. Дивіться, дуже гарно.
Дуже гарно. Друзі.
Questa è una ceramica lavorata, riprende la lavorazione del pane carasau, viene fatta col mattarello, sa come si fa la pasta, il pane?
Sì.
Questa viene fatta così, lavorata così.
Пані розповідає, що ця кераміка була зроблена кочалкою, тобто вручну зроблені. І тут повністю весь магазин вона збирає, тут різні автори саме з Сардинії, і вона колекціонує їх в своєму бутіку. Дуже. А саме ці вони дуже. Тобто це вручну, і вона тільки що скаже, що вона так викачується кочалкою. Дуже красиво. Тут від. Я навіть боюся сказати, але це вази. А це просто, просто якась прелість. Дивіться, друзі, дивіться, моя ручка. І який він гарний. Ну, це дуже красиво. Це дуже творче, це дуже красиво.
Anni.
Друзі, оце
Questa è zona Cagliari, Sud Sardegna.
50 років. Оцій роботі 50 років. Дуже гарно. Це роботи одного художника, який робить такі вироби. Дивіться, які вони такі складні, складні. Molto difficili questi lavori.
Eh, lui è un genio, è un genio della ceramica.
Sì. Sì.
Questi sono tutti fatti a telaio, telaio manuale,
Сеньора каже, що він геній. І такі ткані також вручну коврики.
tutto fatto a mano.
Все зроблено вручну. Molto bello, grazie.
Non dappertutto.
Друзі, а це такий кувшин для невест. Для невест.
Si usa regalare questo oggetto, brocca della sposa si chiama, quando ha quattro manici, 1, 2, 3, 4, il giorno del matrimonio.
І називай це для весілля і мають чотири ручки, щоб тримається така традиційна старовинні традиції тут і для весілля, для молодих.
Come prosperità, abbondanza, fertilità, e questo, il tappo, rappresenta il bouquet. Il bouquet, sa, il mazzolino della sposa, i fiori, no? Che porta la sposa, il mazzo.
Sì.
Questo rappresenta questo.
Сеньора каже, що ця пробочка, вона символізує букет, квіти, як букет для невести у нас роблять, отак це символізує. Дуже цікаво.
Друзі, у мене навіть мурашки по шкірі, наскільки емоційно я свою рідну <laughs> душу знайшла, наскільки вона емоційно розповідала про свої, вона викуповує антикварні або гарні речі для свого бутіка і збирає, і як вона якісно, гарно розповідає з емоціями. І ще дізналася, що ми є українці, їй хотілося багато-багато розказати нам про красу, яку вона має. Що поділюся, і я з вами ділюся. У мене я навіть почервоніла від емоцій, там дуже гарно, там дуже гарно. Била свою дитину, я чую мову. Знайшла. І, мої друзі, ще трошечки покажу вам морька. Даже не морька, тут такі різні лодочки. І на сьогодні все. Так, тут ввечері. Завтра будемо проходити теорію дайвінгу. Будемо вчитись. Взяли програму. А вже в неділю будемо занурюватися з балонами під воду. Тобто різні лодочки такі. Дуже тут комфортно, красиво. Ми відпочивали по тій стороні, а зараз прогулюємося тут. Все, друзі, я вас обіймаю, я вас дуже-дуже люблю. Максимально хочу вам передати цей спокій. Ну, поділитися з вами емоціями максимально, як це можливо, через камеру.